Кармічний вузол. Від кармічного вузла в земному житті немає визволення, але його можна нейтралізувати, послабити лише єдиним способом – виключно доброчесним життям. Коли людина намагається жити правильно, створюється своєрідне поле, яке чинить опір тиску вузла та утримує його на відстані від фізичного тіла. Кармічний вузол – це родове надбання, яке накладається на триста років. Усі діти роду, нагородженого таким вузлом, несуть його один за одним, передаючи з покоління в покоління. Кармічний вузол накладається лише на той рід, предки якого були вбивцями, ґвалтівниками, тиранами, безбожниками, самогубцями, грабіжниками, руйнівниками храмів і осквернювачами гробниць, сатаністами, відьмами, ворожками та чорними магами. Якщо ви прагнете жити праведно, регулярно відвідувати церкви, монастирі або інші молитовні установи, вірити в Бога та святих ангелів, просити віддалення від вас кармічного вузла на три кроки, то у вашому житті та здоров'ї відбудуться покращення. Запам'ятайте, вірити й просити потрібно щиро. І ще, якщо ви присягнули перед Богом і Ісусом щось зробити заради віри та покращення свого життя, це обов'язково потрібно виконати і пам'ятати про це. Ми, ангели миру та єдності, щиро бажаємо всім людям землі отримання допомоги, захисту та оберегу. Ми також сподіваємось, що святі ангели-помічники допоможуть покращити життя багатьом з вас до норми.